Від жовтня фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» працює у Камені-Каширському. Вже є певні здобутки. Із подробицями наш кореспондент.
Понад 7 тисяч подарунків отримають до новорічних свят вихованці дошкільних закладів Камінь-Каширського району.
Крізь білу снігову порошу приїхав я у дитсадок. Сьогодні день такий хороший. Вітаю з святом всіх діток.
У дитсадку «Казка» чудесні колективи – і дитячий, і педагогічний, і батьківський. Усі разом перетворили свій заклад справді на чудесну фантастичну історію. Закладові за 2 роки 30. Розрахований на ледь більше сотні вихованців, приймає нині 140, на черзі ще 120 дітей.
Всі бажаючі не можуть потрапити в цей садочок, того що умови дуже прекрасні, вихователі дуже старанно працюють, забезпечення від держави дуже мізерне. Це все допомагають нам батьки, ми з ними співпрацюємо, батьки нас розуміють і, ну, як би можна сказати, надають нам спонсорську допомогу.
Завдяки активним і творчим батькам, допомозі депутатів, за підтримки вихователів у Камінь-Каширському дитсадку номер 3 зробили чимало із його облаштування. На черзі заміна санвузлів та облицювання фасаду, а ще зовнішнє утеплення, оскільки заклад потерпає від значних енергозатрат. Щомісяця взимку за мінусової температури котельня використовує більше 5 тисяч кубометрів природного газу. Тому до фонду Ігоря Палиці подали заявку на спільне впровадження програми енергозбереження. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» працює в районах Волині ще з осені. Камінь-Каширське його представництво уже давно вивчає потреби жителів району, приймає звернення, прохання сприяння, допомоги та ініціативи.
Люди приходять щоденно в фонд, звертаються, пишуть звернення на допомоги матеріальні. Так само керівники установ, будь-які проблемні питання є, вони пишуть заяву, ми їх стараємося вирішувати.
Не таємниця, що Волинь займає одне із перших місць із народжуваності в Україні, і Камінь-Каширський район – один із передових. Лиш тільки в районному центрі більше 100 матерів-героїнь, у сім'ях яких більше 5 дітей. У передноворічний час ще 10 жінок району отримали посвідки й ордени матусь, які здійснили чи не найсвятіший подвиг. Багатодітні сім'ї – це категорія, варта особливої уваги фонду «Тільки разом».
Я дуже люблю дітей своїх. Дуже. Я сама виросла в великій сім'ї, у нас у мами було 15 дітей. Можна сказати, по спадковості я от, ну, люблю дітей, я сама виховую дітей, з чоловіком розсталася, отак як старша дитина мені допомагає.
Новорічна ялинка засяяла і на центральному майдані Каменя-Каширського. У святковій вітальній атмосфері з піснями і конкурсами. Звісно, не обійшлося і без участі фонду «Тільки разом», що приготував для дітей подарунки. Місто велике, славне, з гарними доброзичливими людьми, готовими до праці і розвитку.
Якщо вже буде, припустимо, у нас об'єднана громада, так, то тоді і фінанси підуть і цього, і нам прийдеться вже самим думати.
Міський голова зауважив, що представники громади у раді намагаються працювати дружно, незалежно від політичних уподобань, адже роблять спільну справу. Інтереси району в обласній раді представляє їхній земляк із Українського об'єднання патріотів Анатолій Філюк.
Наш район відрізняється від інших тим, що в нашому районі все-таки найбільша народжуваність. Мені, як працівнику соціальної сфери, хотілося б приділити якомога більшу увагу таким категоріям сімей. Я вітаю камінь-каширців з святами. Хочу побажати усім родинам, в першу чергу, це достатку. Ну і також найголовніше – це мирного неба.
Як і в будь-якому куточку Волині, у Камені-Каширському сподіваються на позитивні зміни, на нове дихання, на розвиток. Головне – прагнути перетворень, об'єднуватися, шукати однодумців і рухатися разом уперед.